Італія, турбо, злий норов. Але хто зрозумів, той зрозумів. Під капотом 2 літри турбо на 280 конячок. Адаптивний повний привід Q4 миттєво кидає крутний момент на кожне колесо. LED-оптика та крутезні 20-дюймові диски. Ну що ж, а тепер перейдемо до салону. А тут класичний італійський дизайн. Все у стилі Феррарі. А це в нас селектор DNA, який регулює ходові якості під кожну ситуацію. Салон шкіра з підтримкою сидінь, з вентиляцією та підігрівом. Кермо з підігрівом та зі спортивним характером. Алюмінієві пелюстки, все як треба. Apple CarPlay, Harman Kardon та бездротова зарядка. Все це тут є. Довжина тут 4,7, кліренс 20 см, але це не дуже цікаво. Це не той нудний SUV, який ти забудеш через 5 хвилин. Це те, що проїде, і всі подумають, а що це взагалі за червоне стерво там пролетіло?